Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже соковиті та супер смачні чебуреки. Отож, друзі, розраховуємо на ваш лайк, не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування. Для фарша на чебуреки нам необхідно буде свининку. Свининку ми вже порізали, зараз поріжемо ще яловичину і будемо перебивати на м'ясорубці для фаршу. Ось такий фаршик получився. Він ще повністю не готовий, будемо до нього додавати додаткові інгредієнти. Друзі, чебуреки сьогодні будемо робити з трьох видів фаршу. Зараз нам необхідно їх довести до кондиції. Так, перший фарш — це у нас свинояловичий. Ми його е, самі робили, перебивали на м'ясорубці. Е, це ми взяли із супермаркета. Це фарш люкс, це також свинояловичий. І це в нас курячий. Зараз до кожного ми будемо додавати приправки, додавати цибульку і всі необхідні інгредієнти. Усі процеси вам покажемо і розкажемо. Буде дуже-дуже-дуже смачно. В перший фарш по приправам будемо додавати копчена паприка, сухий чесничок, хмелі сунелі, аджика і чорний перчик. Ну і обов'язково сіль. Так, беремо другий фарш, це свинояловичий люкс, фарш із супермаркета. І будемо додавати приправку. Це в нас суміш тут. В нас тут зіра, коріандр, сумах, аджика, паприка і усю всю чудову, дуже ароматна, дуже класна приправка будемо додавати до нашого фарша. Ну і обов'язково сіль і чорний перчик.
Так, і третій фарш у нас курячий, ми його підсолимо, підперчимо і додамо сушеного часничка. Так, в першу чергу переб'ємо цибульку і петрушку на м'ясорубці. Це буде в перший наш фарш. А в інший ми вже покажемо, що будемо додавати. Трішечки буде у нас нестандартний фарш. До цієї суміші з петрушки та цибульки зараз додаємо свино-яловичий фарш люкс з супермаркета. Ось така зелена перемішана красота у нас виходить. І так, друзі, обов'язково додаємо водичку і все гарненько вимішуємо. Водичка в нас холодна з морозильника. З вечора її трішечки підморозили. І додаємо, водичка обов'язково йде в фарш в чебуреки, для того, щоб придати їм соковитості. Так, перший фарш готовий, переміщаємо його в ємність і ставимо в холодильничок. Приступаємо до другого фаршу. Нагадуємо, друзі, в цей фарш у нас буде йти червона цибулька, болгарський перець, помідорка і кінза. Так, перебили всі додаткові інгредієнти до цього фаршу. Так, друзі, нагадаємо, в минулий фарш ми додавали водичку, в цей додавати не будемо, так як він виходить сам по собі дуже-дуже соковитий. Зараз перемішуємо, додаємо фарш і все. Друзі, получився дуже ароматний, дуже класний фарш та соковитий. Рекомендуємо приготувати. Друзі, хтось може написати, що це, ну, не є класичний фарш. З класичним фаршем ми вже робили сто разів. З таким фаршем ми робимо дуже рідко. Він виходить дуже класний, дуже ароматний і не, незвичний, скажімо так. І робимо третій фарш. Для нього нам необхідно курячий фарш. Беремо цибульку, часничок, трішки зелені і сюди будемо додавати сир сулугуні.
Бачите, який він виходить соковитий. Сюди також не будемо водичку додавати, додавали тільки в перший фарш. І зараз все гарненько будемо вимішувати. До курячого фарша додаємо ще сулугуні. Третій фарш готовий. І приступаємо до приготування тіста. Друзі, на чебуреки ми зробили декілька видів начинок, і так само ми робимо декілька видів тіста. Перше тісто на мінералці ми вже зробили, поставили його відпочивати. Всі повністю грамовки ми розпишемо в описі під відео. Зараз ми робимо друге тісто на оцеті з додаванням оцета. Зараз вам все розкажемо. Так, до борошна ми додали одну столову ложку олії, одну столову ложку оцету, одну чайну ложечку солі, пів чайної ложечки цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів водички. І все зараз швиденько перемішуємо. Просіяли борошно, взяли двісті мілілітрів кип'яточок, додали сюди менше чайної ложечки солі, половину чайної ложечки цукру і дві столові ложки олії. І зараз додаємо до борошна. І додаємо сюди ще секретний інгредієнт. Так, секретний інгредієнт – це у нас закарпатський коньячок. Додаємо його сюди півтори столові ложечки. Розпалили очаг, поставили казан. Зараз трішечки прогріється і будемо наливати олію. Зараз одразу вже зробимо три чебурека з трьома різними начинками. Так, нагадаємо, це у нас курячий з сулугуні. Той попередній, то в нас е, е, свинина яловичина, е, цибулька і зеленушка.
Придаємо гарненьку форму чебуреку. Так, це вже зробили третій. Так, нагадаємо, в нас тут фарш з додаванням цибульки, помідорки, зелені і болгарського перчика. Свино-яловичий. Так, закинули перший чебурек, обсмажується, гарненький, пузирчастий, все як має бути. Зараз трішки обсмажимо, остудимо і обов'язково продегустуємо. Краса! Друзі, подивіться на цю красу. Шикарне. Тісто на мінеральці має право на життя. Чебуречки виходять зачотні. Гарнесенькі, вже хочеться їх продегустувати. Подивіться на цю красу. Це просто ідеальніший чебурек. Пузирчастий, все як має бути. Дивіться, першу партію зробили. Чебуреки на мінеральці, вони шикарні. Рекомендуємо, якщо будете готувати тісто, дуже рекомендуємо. Дуже класне, дуже ніжне, пузирчасте. Е, ну, просто все, все фантастично, все дуже смачно вийшло. Е, продегустували. Зараз будемо робити е, наступні. Так, наступне тісто це на коньяці. Друзі, робимо вже другі. Е, з другого тіста це на коньяці. Подивіться, вони також пузирчасті, класні. Краса. Чебуречок раз, два і готовий. До ротика з'їли, заклали інші. Це вже свіжа партія. Тісто на коньяці. Дуже прикольні. Пузирчасті, смачні. Друзі, готуйте на природі, готуйте в казані. Це дуже смачно. Так, третє тісто з оцетом, яке робили. Зараз ми його трішечки в муці прокачаємо і будемо робити смачні чебуреки.
Чебуречки партія за партією. Не встигаємо жарити, як вони нам смакують дуже сильно. Чебурек за чебуреком можна відкривати свою власну чебуречну. Смакота, друзі, це просто не передати словами. Друзі, погода бушує, а чебуречки жаряться. Дощик накрапає, чебуречки шмажаться, дегустація йде. Всім смачного! Друзі, ось так ми посмажили чебуреки. Ледь встигли. Негода нас застала, але нічого. Чебуреки вийшли дуже смачні. І дощик також потрібен. Друзі, приготували ось такі чудові чебуречки. Поставте, будь ласка, лайк. Друзі, продегустували всі е, смаки неперевершені, дуже смачні. Усім рекомендуємо приготувати за нашими рецептами. Друзі, на сьогодні з вами прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.